Доброго ранку, мої друзі і глядачі мого каналу. Зараз я хочу розказати і показати, як проходила еволюція моєї ложки, еволюція моїх інструментів, якими я працював. Зараз ровно рік тому, як мої вироби побачили багатьо, багатьо українців на групах Facebook, TikTok. Багато замовляли, багато коментарів було. І зараз я хочу, якщо буде цікаво, розказати, з чого починалося вообще моє ложкарство. От показую отаку ложку. Ложка розписана під хохлому. Ну, гляньте, краска з'їлась чи злізла. От цією ложкою я років двадцять їв перші страви. Пам'ятав своє дитинство на печці, де ми з глиняних тарілок дерев'яними ложками їли наш український борщ в суровому Казахстані, в землянці я народився. І потім я подумав, ну якщо я їм ложкою такою, багато бачив на Ютубі відео, і почав робити свою ложку, свою ложку, а почав робити спершу ложку для казана, для страви такий, такої, як е, казацький куліш. Взяв горіх такий і зробив свою першу ложку. Першу ложку, це моя сама перша в житті ложка. Ну, вийшла така величенька, кріпка, товста в стінках. Я її не, не став вибирати глубже, а бо не, не мав спроможності. У мене не було ще інструменту, був тільки отакий круг лепестковий. Оце я їм вибирав, вибирав отак черпала, або, як кажуть, їдала по-українськи. А потім зробив першу свою ложку, щоб їсти. Ну, отака дуже ще незгарбна, починав, ну це добра така алича. І теж е, вибирав черпала неглибоко, от цим лепестковим кругом на е, шліфмашинці. Ну, а потім зробив отаку другу ложку. Це сумах, уксусне дерево. Отак вони в мене будуть лежати. Я нікуди їх не діваю в моєму домашньому музеї української ложки. Потім покажу, чим я почав вибирати їдала. Оце купив у дідуся на ринку таку стареньку-стареньку полукруглу е, полу, е, полукруглу <laughs> полуклюкарзу. Ну, вона не дуже загартована, я ложку вибирав і переточував її. Ну, на той період, поки я вчився робити ложки, вона дуже мені допомогла. Потім далі заказав в Німеччині, вже пішов далі, отаку гарну ударну полуклюкарзу Кірши, дві вішеньки. Бренд міровий такий. І оце я всі свої ложки черпала, вибирав в лещатах, зажимав свою е, заготовку ложки і киянки гумові чи дерев'яні бив і вибирав е, всі черпала. Е, потім, потім я пішов далі. Е, купив вже отаку клюкарзу. Клюкарзу неударну, Пфейл, це ще така краща <laughs> фірма швейцарська. Ну, вона мені до вподоби була і дуже-дуже вона мені допомагала навіть в таких ложках. От гляньте, оце така ложечка, це кофейна ложечка, і вона, ця клюкарза, форма її вигину і ширина дозволяє вибирати навіть отакі маленькі ложки черпала. Оце отаку, такі ложечки в мене дуже, дуже гарно полюбляють українці. Ну, оце така ложка, це вже чайна, то була для кави, а це чайна, її беруть дуже багато, як сувеніри, як, як для дітей. І е, вона для цукру, щоб була суха, для меду беруть, навіть для варення, для чаю. Ну, хто, хто як, для яких цілі, ці, ці, цілей беруть, я не знаю. Потім я їх вскриваю одинаково, пропитую льняною харчовою олією, а потім ще роблю на водяній бані масло воск в пропорції чотири масла олії цієї, один бджолиний воск, і вскриваю вже, як кажуть, консервую їх і все далі. А от е, покажу, що, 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 що у мене не міняється з інструментів. Це моя отака сокирка, незмінна, вона мені е, устраює, як говорить, до вподоби, практично. І я багато е, зараз на сайтах продають модних е, сокирок для е, різьблення. Но я оце доробив свою сокирку, я казав, такий виріз, ну, тоді я ще ложкарцем не займався. Ну, він зараз мені ці, допомагає, цей виріз, це такий стамесочний хват, коли працюєш з деревиною. І Е, я, як, як кажуть, і сокирка, і оце нож. Він зветься Богородський. Я його сам зробив з полотна для пилки рельси, і він мені слугує вже всі, все, весь час, скільки я працюю. Ну і далі ще для шліфовки я десь підгледів така морська черечна галька. Після всіх операцій я вскриваю маслом, а потім ще полірую отакими такими камінцями. Вони дуже повторяють отаке черпало, черпало. І якщо маленька ложечка, то другої форми камінець беру і теж полірую. Можна всю полірувати і зовні, і внутрі, і дуже-дуже гарно виходить. І оце, якщо зрівняти, взяти мою першу ложку, ну зараз я покажу, це, це горобина, дуже, дуже виразна деревина, текстура в неї така, і можете зрівняти, що таке практика. Це, мабуть, вже четверта або п'ята сотня ложок. Я навіть ні, ніколи не рахував, ну десь так, навскидку, як кажуть. І оце перша ложка. Так що, друзі, починайте, пробуйте, творіть. Якщо є бажання повторити мої, як кажуть, мої починання. Багато мене запитують, багато просять зняти відео, як я роблю. Я багато знімав в Тіктоці, на своєму каналі в Ютубі «Рубка по, по взрослому», ще назва така російська, не поміняв. І в Фейсбуці, в групі, дуже гарній групі, в Фейсбуці група зветься «Вироби з дерева Юрія Лисака». Я почав п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виставляти свої вироби, а потім продавати по всій Україні. От бачите, які зараз ложки я роблю. Оце така ложка велика, я не знаю, навіяла, вона не їдова, таке велике черпало. Ну, я е, імпровізую колись. Оце така ложка, оце перший раз робив з, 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 з берізи. Вона така е, несиметрична, дали кусок з, з колоди, а, а взагалі я роблю тільки симетричної з гілки, колюю навпіл, і виходить завжди у мене симетрія малюнка зовні і, і, і тут е, внутрі ложки. А ще я полюбляю займатися так реконструкцією. Оце я підгледів десь такі казацькі пихви, зробив сам. Це були, були, були розкопки, і наші казаки не носили, не носили в чоботях, як казали, ложку дерев'яну, а носили на ремінь, чіпляли отак, або Або брали ложку і в шапці за е, обертом шапки носили. Оце знаходжу стару-стару таку деревину, навіть її шашель вже побив. Ну і допрацьовую, роблю е, ну, як копію ложок казацьких. І оце виставляю, я вже півроку в місті Харкові є ярмарка дерев'яних і не тільки дерев'яних виробів, а виробів народної творчості. Я там кожен місяць виставляю свою продукцію. Ну, десь так я хотів розказати свою еволюцію моєї творчості, моєї ложки. Ну, і ще, ще раз показую, що починав я от з такої ложки, а закінчив, ну як закінчив, я ще не закінчив, а через рік-півтора дійшов от до такої, такої маленької ложки. Так що, любі друзі, мої співвітчизники і не тільки, я бажаю вам всім, хто почне чи займається цією справою, великих успіхів. Не опускайте, як кажуть, руки, творіть і получайте задоволення від своєї праці. Дякую за те, що просмотри будуть у мене мого відео, і не тільки відео, і фото. Буду працювати далі.